Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк і на основі надходження ось такий от Opel Astra H 2005 року на механіці. В крутому стані на ось таких от крутих 18 дисках. Автомобіль у нас пригнаний з Європи. Має ось такий от гарний обвіс OPC. Автомобіль у нас на один 2005 року. Мультикермо. Шестиступка. У нас хороша аудіосистема. Мотор у нас 2 літра. Ось такий от гарний у нас декоративний карбон. Мотор у нас 2 літра, 100, 190 коней. Ну, це по заводу 190, по факту там десь в районі 220. Ось така от система у нас в багажнику. Друзі, кого би зацікавив даний автомобіль, компанія Автопарк, Кільцева 60. Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.